Софія Федина, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», долучається до нашого ефіру. Доброго дня. Слава Україні! Дякуємо, що ви з нами, пані Софія.
Героям слава!
Будемо говорити про, власне, вчорашню новину, про те, що РНБО ввело санкції проти Петра Олексійовича Порошенка, про те, що, ймовірно, мова може йти про державну зраду. А державну зраду за що? За розбудову української армії впродовж 5 років, за, не знаю, за розбудову ракетної системи в Україні, «Нептун» і інші комплекси, за особисті кошти, донати на армію, закупівлю необхідного обладнання. За що?
Так виглядає, що за це все вкупі, а головне за те, що Порошенко сьогодні максимально допомагає армії і намагається, по суті, запобігти капітуляції України. Тому що всі кроки Зеленського свідчать, що він якимось чином готується до капітуляції, до найнеприйнятнішого для України сценарію, і саме Порошенко і Збройні сили України єдині здатні цьому запобігти. Тому проти Порошенка анонсуються санкції. І вчора ввечері голосувалося за участі і за особливої ініціативи уряду. Там ще треба розібратися з цими конкретними людьми, за що їх тримає Банкова на гачку. Але так само паралельно ми ж бачимо тиск на бойових генералів, на бойових офіцерів, їхнє ув'язнення. Тобто це все сумарно дуже серйозний сценарій погодження на найгірші для України умови. Ну а поруч з тим ми бачимо хамство Зеленського нашим західним партнерам, абсолютно неприпустимі заяви, що свідчить про його таке враження, що бажання відірватися від західної допомоги і мати усі причини саме для капітуляції.
Чи відома вам інформація про суб'єкт ініціативи, хто ініціював, власне, подання про ці санкції? Тому що мережею ширилося кілька чуток про те, хто це був, хто цього не хотів робити, і що це в підсумку поклали на уряд, на Кабінет міністрів України. Чи відомі вам якісь подробиці?
Маю подібну інформацію, що силовики відмовилися порушувати закон, і, слава Богу, значить, інстинкт самозбереження добре працює. І доповідав про санкції, про необхідність накладення санкцій саме уряд на чолі з Юрієм Свириденко. Принаймні така інформація у нас є. Сьогодні будемо вимагати від Стефанчука відповіді, чи він голосував за накладення санкцій, тому що великий доктор юридичних наук мав би знати, що санкції проти громадян України не накладаються, а якщо накладаються, то за терористичну діяльність. І єдиною терористичною діяльністю Порошенка можна назвати допомогу армії і боротьбу за українські інтереси. Властиво, за це Московська Федерація на нього наклала санкції. І тому, якщо наша влада накладає санкції за терористичну діяльність на Порошенка, то властиво вона працює на Московську Федерацію. З іншого боку, з того, що відомо, є інформація, що підставою, зокрема, для санкцій було те, що, будучи міністром закордонних справ, Порошенко наголосив, що угоди стосовно розміщення московського флоту в Криму не можуть переглядатися і змінюватися. А це означало, що в 2017 році вони мають повністю завершитися, і флот московський має бути виведений з Криму. Ну і тут або слуги не вміють читати закони, або вони не хочуть читати закони. Зрештою, вони завжди знаходять абсолютно брехливі приводи задля того, щоб зробити чергову нападку на лідера опозиції, а властиво навіть не так, на людину, яка всеціло працює на українську державу і віддає все своє здоров'я, статки, можливості, інтереси, час задля того, щоб Україна вистояла.
Пані Софія, ну, вочевидь, те, що зараз відбувається, це така своєрідна увертюра, це прелюдія до якоїсь більш значущої події. А що буде у фіналі цього крещендо, як ви вважаєте?
Так виглядає, що за задумкою Банкової це мав би бути Стамбул-2 на найгірших умовах для України. Ви знаєте, я от вчора ввечері, сьогодні вранці в контексті всіх цих подій дуже активно аналізувала дії Зеленського протягом цих 6 років. Дуже було багато зроблено того, що вважалося кричущо неприйнятним. І от думалося, чи недосвідчений, чи дурний, чи щось в голову стрелило, чи хтось набрехав, чи ще щось. Але якщо зі всіх дій Зеленського, цих антидержавних, які скласти докупи, дати висновок, що він працював на Московську Федерацію, все стає абсолютно логічно. Воно стає в єдиний ланцюжок зрозумілих і послідовних кроків, починаючи від доріг з Московської Федерації, з Білорусі ідеально зроблених, починаючи з зупинених ракетних програм, переслідувань бойових генералів, зупинки Павлоградського хімзаводу, продовжуючи скороченням Збройних сил України, переслідуванням повітряних сил, знущання з тих військових, які застосовували проти Московської Федерації байрактари. Йдеться, оце зараз ми маємо на сучасному етапі закупівля московських реакторів для Хмельницької АЕС, що тільки на руку Московській Федерації. Це хамство партнерам, це з 19-го року абсолютно деструктивні дії щодо інтеграції України з НАТО. І так крок за кроком, крок за кроком, і от вивершенням зараз санкцій проти Порошенка, який бореться за державу, ну просто воно все влягає в конкретну канву. Він системно працював на Московську Федерацію. І, на жаль, люди йому дали на це мандат, але зараз є критичний час казати, що досить. Тобто нам потрібна Україна, ми не хочемо бути концтабором Московської Федерації. Тому що коли Москва сюди прийде, я не знаю, можливо, Зеленському вдасться втекти, але всі українці, які боролися за Україну, які допомагали Збройним силам України, вони будуть не просто гарматним м'ясом чи розхідним матеріалом, всі будуть по концтаборах і всі будуть по тюрмах. Це ми вже проходили в 39-му, 41-му році. І якщо ідіотична верхівка цього не розуміє, то людям треба зрозуміти, бо ми не бидло, ми не козли, ми не народ Зеленського, ми народ української держави. У нас є наше військо, і сьогодні ми маємо захищати своє власне майбутнє.
Пані Софія, звідки у влади така впевненість, що народ подібне проковтне? Ну, вочевидь, вони ж на це сподіваються.
Тому що протягом 6 років дуже багато хто мовчав.
Бо говорили, дайте, аби не Порошенко. Після повномасштабного вторгнення говорили, давайте єдність, давайте разом, давайте мовчимо, давайте подолаємо Москву, а потім щось буде. Але, знаєте, Московська Федерація будь-який прояв дипломатії, толерантності і спроб переговорів сприймає як слабкість. Зеленський і його команда сприймала будь-які спроби українського народу якось дотримуватися нейтралітету в контексті спільної боротьби за українську державу, сприйнялися, що український народ, перепрошую, оте, що Зеленський казав військовослужбовцям, що він не лох, йому 42. Цитата президента України, щоб прямого не було проблем.
Угу.
І от вони думали, що люди всі такі, і от люди мовчали. І сьогодні критично важливий момент, що говорити, критичний момент не погоджуватися. Тому що коли прийшли за бойовими генералами Марченком, Павловським, Кривоносом, зрештою, це Червінським, зараз за бойовими офіцерами, люди мовчали, бо думали, ну, бойові генерали якісь не такі. Коли приходили за активістами, думали, а активісти, можливо, щось не так зробили. Коли приходять за Порошенком, а ми не любимо Порошенка. А тоді, коли прийдуть за вами, вже більше не буде кому вас всіх захистити. Тому сьогодні треба єдиним фронтом захистити майбутнє української держави проти безпреділу зеленої влади, яка тотально продалася Кремлю.
Пані Софія, дякую за оцінки та акценти. Народний депутат фракції «Європейська солідарність» Софія Федина була з нами цієї миті.
У нас є в студії Олександр Леонов, у нас залишається 2 хвилини до завершення.